Рамштайн, дев'ятий Рамштайн. Що там сталося? Можна сказати, і було те, що не сталося. І у цьому сенсі можна згадати той Рамштайн, який трошки нам загальмував леопарди. І тоді говорили, що щось не сталося, це погано. Потім виявилося, що все ж таки все трапляється вчасно. І так, що там було, почнемо з простого. Там був розглянутий звіт стосовно використання Україною тієї допомоги, яка вже отримана. Це те, що пов'язане, ну, навколо дискурсу корупції. Це, це просте. Тут варто єдине, що сказати, що загалом цей звіт позитивний для України і загалом він сприйнятий на Рамштайні позитивно. І можна додати, що це важливо, тому що дискурс про територіальну цілісність України і про корупцію – це один і той самий дискурс. Територіальна цілісність або territorial integrity – це протилежно слову корупція. Тобто, якщо є територіальна цілісність, то може бути територіальна зіпсованість, тобто корупція. І от це сприймається нашими партнерами на Заході от саме так. Немає сенсу захищати Україну від, забезпечувати цілісність від зовнішніх загроз, якщо країна із середини зіпсована. Ну, але все добре. Звіт розглянули і сказали, що все добре з Україною і все позитивно, є, звичайно, там негаразди, але все добре. Це, це просте. А потім того, чого не сталося. Не сталося і, власне, не дуже обговорювалося, хоча були очікувані питання стосовно авіації. Навіть не говорили про ті, ті еф шістнадцять, які знімаються з озброєння Нідерландів і які начебто могли б потрапити не на смітник, а у наші Збройні сили, тому що ці літаки значно краще, ніж те, що було у нас до сьогодні, навіть незважаючи на те, що літаки знімаються з озброєння. Але навіть це не обговорювалося. Що тут можна сказати? Є питання часу. Питання часу полягає у тому, що російський наступ починається, і він вже розпочався, і це питання кількох тижнів, кількох місяців. За цей час питання літаків не вирішується. Друге, є питання грошей. Ті Та допомога, яка нам асигнована, вона має певні межі, і там треба обирати або зброя, яка потрібна на полі бою прямо зараз, або літаки, які дуже коштовні, але не потрібні прямо, можливо, і не потрібні прямо зараз. Ну і на, нарешті, я думаю, зіграло те, що російські війська були розгромлені під Вугледаром, і це сталося без значної участі авіації. Це означає, що ну, можна вирішити питання деокупації, спочатку відбиття спроби наступу, який Росія зараз здійснює, і потім здійснювати контрнаступ без значної участі авіації. Я думаю, це також зіграло. І от всі ці фактори, вони зіграли на те, що авіації не буде прямо зараз, великих постачань авіації. Але це не означає, що її не буде загалом. З того, що говорилось перед Рамштайном, перед цією зустріччю, хоча вона була не в Рамштайні, а в, в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, з того, що говорилось, говорилось про те, що авіація – це все ж таки питання повоєнного, скоріше, оновлення, коли українська, українські збройні сили, повітряні сили багато у чому будуть розбудовуватись з нуля за допомогою партнерів. Пілоти, частина пілотів України навчається на західній техніці, але ну не зараз. А це, це прикро. Але те, що не прикро, вирішувалось питання, і воно, судячи зі всіх заяв, позитивні були рішення стосовно оснащення сухопутних військ, які потрібні для відбиття російських атак і для наступу. Тобто мова йде про бригади, ударні бригади сухопутних військ, яких вже підготовлено силами НАТО і за допомогою натівських озброєнь, наскільки я розумію, більше п'яти, але менше десяти. Були заяви на початку цієї фази війни, що Україні потрібно, скажімо, там шість-вісім бригад сухопутних військ сучасних, побудованих на, на сучасних західних стандартах, з сучасною західною зброєю, для того, щоб вирішувати питання на полі бою і деокупувати територію. Я не буду говорити, це правильно чи неправильно, тому що я не знаю, але я можу сказати, що ті заяви, які лунали, вони виконуються. Сухопутні війська отримують нові підготовлені бригади. І це включає і озброєння, і підготовку військ в Європі на західних полігонах країн НАТО. Що тут важливо сказати?
Для того, щоб зазирнути трошки далі того, що сказав президент України про те, що не про все на цих, що приймається, не про всі рішення, які приймаються на Рамштайнах, можна повідомляти. І це дійсно так, тому що і немає сенсу повідомляти. Рамштайн не приймає політичних рішень. Там приймаються рішення військові, які забезпечують політичні рішення. Ті політичні рішення, які прийняті, оснащувати сухопутні війська прямо зараз, відтермінувати питання авіації і перевірити використання тих, тієї допомоги, яка вже надана, це виконується, і на Рамштайні, власне, і вирішувалось, як це зробити. Там пролунало з боку міністра оборони України дуже важливий термін на початку цієї, цієї, от, цієї зустрічі. Вона, до речі, була проведена на полях стандартної міністерської сесії міністрів оборони НАТО, на яку була був запрошений міністр оборони України, і після цього відбувся в рамках цієї от зустрічі відбувся рамштайн. Тобто це подія, подія інтегрована з НАТО. І в рамках цього я б звернув увагу на такий термін, який пролунав від нашого міністра оборони. Він старий, але мало у нас відомий. Військовий шенген. Що це означає? І, власне, навколо цього військового шенгену і вирішувалось багато з того, що стосується створення ударних підрозділів сухопутних військ України. Справа у тому, що тих кордонів, яких ми не бачимо в Європі стосовно переміщення капіталів, людей і товарів, вони існують для Збройних сил. Умовно кажучи, якщо певний підрозділ знаходиться у Польщі, а поруч у Німеччині знаходиться аеродром, то не можна просто так перекинути цей підрозділ або зброю з Польщі з аеродрому в Німеччині, тому що два парламента мають прийняти рішення про відправку військ і про прийом військ і подальше переміщення. Це складне питання. Цим питанням займається, тобто кордони для зброї і збройних сил, вони існують, і вони жорсткі. Тому що держава має монополію на насильство, і це дуже важко змінити, і, можливо, не потрібно зараз змінювати. Але проблема існує, їй, цією проблемою вже десять років займається і Є С, і НАТО. Там є проблема того, що треба змінювати приблизно там кілька сотень юридичних документів і національного рівня, і міжнародного рівня для того, щоб зробити ці, ці кордони більш прозорими, для того, щоб збільшити гнучкість і швидкість реагування Збройних сил і взагалі, ну, військової машини НАТО і Європейського Союзу.
І тут виявилося, що у, для надання допомоги Україні, навіть суто військовою, із зброєю, просто зброєю, навіть не збройними підрозділами, треба вирішувати питання цього військового шенгену. Тому що ані Європейський Союз, ані НАТО не може володіти зброєю. Зброєю володіють окремі країни, НАТО і Є С тільки створюють певну юридичну рамку. Але зброєю володіють і виробляють окремі країни, і їм треба узгодити, як зробити так, щоб швидко колективними зусиллями узгодити всі свої збройні програми так, щоб надати Україні допомогу швидко, вчасно і ту, що потрібно. І от вирішувались питання, як забезпечити цю логістику. Вона складна, ця проблема. По-перше, є проблеми Шенгену про те, що я говорив, що навіть НАТО не може володіти зброєю. Так, бувають там шоломи НАТО, але жодна колективна система озброєнь не може бути колективною насправді. Навіть літаки дальньої авіації, які забезпечують безпеку повітряного простору НАТО, так звані літаки АВАКС, вони приписані до повітряних сил Люксембургу, не, до, не існує повітряних сил НАТО. Ну, просто так, так вирішили. Тому проблема існує, і існує проблема надання озброєнь, а зрештою інша проблема цього Шенгену – надання логістики. Як всю цю масу озброєнь, ну, скажімо, там більше п'яти, менше десяти бригад, як це е, пер, е, транспортувати безпечно на територію України і з багатьох країн, і все це узгодити, і ще паралельно готувати велику кількість військ України на європейських полігонах. Це відбувається, але все це зараз треба зробити швидко, тому що Росія починає свій великий наступ. Він, скоріше за все, не буде вдалим для Росії, ну просто він не буде таким потужним, як рік тому. І це, до речі, одне, одна з оцінок, яка зіграла проти надання швидко авіації України. Про це я сказав, що зрозуміло, що треба обходитись зараз сухопутними військами, але швидко. І от ці питання, власне, наскільки я розумію, я там не був, але судячи з того, що там відбувається і має залишитись таємним, вирішувалось питання цієї логістики. Як зробити так, щоб вирішити дуже складне питання прямо зараз боєприпаси, тому що боєприпаси вичерпуються у всіх країнах, їх треба швидко поповнювати заради, заради того, щоб Україна могла використовувати прямо зараз. Як це узгодити в рамках от, відсутності ще військового Шенгену в рамках Європейського Союзу і НАТО. Друге, вирішувалось питання, як забезпечити логістику вже прийнятої, вже сформованої танкової коаліції стосовно постачання леопардів один і два, то там вже рішення прийняті, але треба забезпечити логістику. Танки з різних країн, вони трошки різних версій, навіть якщо мова йде про Леопарди два. І війська готуються паралельно теж на різних полігонах в Європі, як це логістику зараз вже забезпечити. І паралельно, як забезпечити, ну це теж боєприпасне питання, як забезпечити швидко боєприпаси, ракети і артилерію, зенітну і засоби протиповітряної оборони. Вони працюють інтенсивно, треба запускати нові контракти. Ну, ми чули повідомлення, що німецький уряд відновив контракти з Райнметалом на постачання боєприпасів для системи «Гепард», це система протиповітряної оборони, ну, польова для захисту військ. Це означає, що вона інтенсивно в Україні використовується, вона ефективна, але треба все це поновлювати. Тому, завершуючи всі ці розмови, можна сказати, що хоча ми не бачимо зрозумілих рішень щодо нових номенклатур озброєнь, але ми можемо певно сказати, що те, що потрібно буде для відбиття російського наступу і початку контрнаступу, ці всі рішення, складні рішення, рішення, які іноді важко зрозуміти, в чому вони власне полягають, ці рішення, вони приймались і, судячи з всіх заяв, вони прийняті ефективно. Тобто основні проблеми є рішення, як, як зробити так, щоб боєприпаси вироблялись, так, щоб танки бистро, швидко потрапляли в Україну і так, щоб українські війська готувались вчасно у тому об'ємі, який який потрібен для початку, початку операції з деокупації. Тобто я би сказав, що все ж таки цей рамштайн, як і будь-який інший рамштайн, він ефективний. Кожний, кожен рамштайн несе е, свій мотив і вирішує актуальний на даний момент, актуальні на даний момент питання. І треба розуміти, що рамштайн не приймає політичних рішень стосовно, стосовно того, що потрібно Україні і скільки буде тривати війна. Рамштайн виконує рішення, які формуються політиками, у тому числі в рамках європейського, формувались в рамках європейського турне президента України. Всі ці рішення, вони, власне, формуються політиками, але виконуються е, військовими. І от військові зараз не приймали політичних рішень стосовно того, давати літаки чи не давати. Вони приймали рішення, що можна дати ефективно прямо зараз і як зробити це максимально ефективно.
Я нагадаю, що цей рамштайн відбувався в Брюсселі в рамках міністерської сесії НАТО. Там вирішувалось актуальне питання, яке вирішувалось у тому числі не тільки для України, а й для НАТО актуальні питання. І це означає, що історія вже змінила свій хід, і Україна інтегрується в НАТО, і тому Україна переможе через те, що з нами Бог і НАТО.